Жаби, череп у полі та часовий зв'язок. В Івано-Франківську набирає обертів абстрактне мистецтво. Два десятки художників цими днями презентували свої роботи у галереї «Бастіон». Павло Сулименко абстракціонізмом займається вже сорок років. Те, що це мистецтво сприймають та розуміють не всі, згоден, бо й сам не завжди може пояснити зміст своїх робіт. Єдине, в чому впевнений художник, йому цей напрям до вподоби.
Абстракцию понять невозможно. Ее можно только почувствовать. Это душа художника и сердце.
До абстракції зараз найбільше почали звертатися молоді художники, бо втомилися від класики. А в цьому напрямку працювати, кажуть, значно цікавіше. Молодий митець зі столиці, психотерапевт за фахом, радить цими роботами просто насолоджуватися, творити, ламаючи стереотипи, і терапевтичний ефект неминучий.
Це вибух емоцій, вибух переживань. Абстрактні образи, вони е, проникають до глибини душі. І це пряма дорога, по суті, в несвідоме.
Абстрактне та класичне мистецтво завжди йтимуть поряд, кажуть митці. До речі, висловитися через абстракцію можуть не лише художники, а й кожен бажаючий, який відчуває навколишній світ нестандартно.
Абстрактне, в принципі, як один з видів виражень життя людини, воно не має конфігурації, воно абстрактне, воно не є чіткою схемою, воно складається з відтінків, півтонів, емоцій, але, можливо, не завжди яскравих. І тому кожен, як розуміє, висловлюється.
Виставка абстрактного мистецтва триватиме до двадцятого лютого. Роботи з експозиції, до речі, можна придбати. Такі полотна, переконують організатори, стануть гарним доповненням сучасного інтер'єру.